На Хорошо, ну хоча б просто пропустите вдача, поставте ша. Хорошо, ми вам поможем, ожидайте. Що я чекаю? Січас ми розтримося. Ви розумієте, що поки розвитку, ну, в нас срочно сміття. Ми говоримо про десь люди, які знаходяться в СІЗО, майже повністю позбавлені можливості реалізувати своє право на медичну допомогу. І ми не можемо. Чтобы лепить, что? Лепить, да. лепить, а? да, моя... Хорошо, мы Я вам поможем. Не волнуйтесь, мы вам поможем. Я вас помню, разумеется Кого, кого? Поторопил. А, Поторопил. то, что Поторопил. Поторопил.